Сніданок з іскрою.
Доброго ранку! Для когось на сніданок достатньо горнятко кави, дехто ж любить добряче поласувати. Я дуже люблю подорожувати, особливо люблю снідати в подорожах. Це може бути якийсь сніданок в таверні, в лісі, в полі чи на узбережжі моря. Але зазвичай це сніданки в готелях. Незмінною складовою готельного сніданку є яєчня. Зачасто нам пропонують яєчню скрембл. Оскільки найближчим часом мандрувати в далекі краї я не збираюсь, тож приготуємо таку яєчню вдома на сніданок. Для яєчні скрембл нам, звичайно ж, потрібні яйця, молоко та помідори. Можна звичайні українські томати, та сьогодні ми вибагливі і обираємо чері. І, звичайно, куди ж без м'яска чи ковбаски? Ми для себе вибираємо родинну ковбаску. Перше, що нам потрібно зробити для скрембл, як і для будь-якої яєчні, це розбити яйця. Сніданковий скрембл готуємо з чотирьох яєць. Доливаємо до наших яєць молоко. Приблизно сто мілілітрів. Збиваємо наші яйця з молоком. Сьогодні до скремблу я вирішила додати м'яско з родинної ковбаски. Я вибрала молочну ковбасу. Нарізаємо варену ковбаску від родинної ковбаски невеликими шматками. Для цього можна використовувати шинку або іншу ковбасу. Проте не забувайте обирати родинну ковбаску, адже там завжди смачно. Викидаємо ковбаску до миски з яйцями і молоком. Перемішуємо наш майбутній скрембл. Виливаємо наш майбутній скрембл на сковорідку та будемо підсмажувати його. Нехай наша яєчня поки підсмажується, а ми за той час наріжемо помідори чері. Коли яєчня вже буде майже готова, докидаємо до неї помідори чері. Викидаємо нашу яєчню скрембл на порційну тарілку.
Я дуже люблю естетику у всьому, тож прикрашу нашу яєчню скрембл петрушкою. Як в найкращих готелях Європи. Смачного!
Сніданок з іскрою.
А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска.